Найсмачніший суп з пельменями, який я коли-небудь їла. Зустрічайте, вонтон суп з локшиною. Він багатокомпонентний, багато в чому повторює рамен. Наприклад, таре. Тара – це ароматна солона заправка, яка використовується в рамені. Вона додає особливого зазазу. Також в тарілку ми відправимо ароматну зелену цибулеву олію, яка робиться, як ви бачите, теж дуже-дуже просто, а страву збагачує ще й ой як. Майже в усі свої азіатські страви я мариную деревні гриби. Маринад складається з води, цукрового сиропу або міріну, соєвого і всього, що є в мене під рукою. Як ви бачите, в мене чого тільки не було. Гриби лишаю маринуватися в холодильнику, аж поки не буду готова подавати свій суп. І нарешті ми починаємо робити вонтони. Вонтони – це китайські пельмешки. По класиці там начинка капуста, свинина, креветки, але я роблю просто зі свининою. Значить, робимо фарш. Тут у мене і гриби, і зелена цибуля, і імбир, і фарш з жирненької свинини, трохи соєвого соусу, і також я на власний розсуд вирішила додати трошечки-трошечки ем сі джі. Тісто також базове, там вода, борошно і сіль, все. Ліпимо, я пробую ліпити тут дуже різними якимись способами, які я піддивилася в інтернеті, але в цей раз в мене все-таки особливо гарні пельмешки не вийшли. Все-таки для вонтонів потрібно тісто меншої гідратації, ніж було у мене. Я робила таке стандартне п'ятдесят відсотків або сорок відсотків. А тут треба вже таке більш сухе. В принципі, ці пельмені можна ж ліпити будь-якої форми і повторити гьодзе, і може як маленькі хінкальки, або як наші звичайні пельмені, або навіть вареники. Готові пельмешки я підморожую на дошці з борошном в морозильнику. Варити їх, як звичайно, треба в залежності від розміру. У мене були і великі вонтони, і маленькі вонтони, тому варила їх по-різному. Бульйон, до речі, це моє улюблене, це мій улюблений дабл суп. Робимо дасі. Для цього не обов'язково купляти дорогезний каціобуші, оці хлоп'я тунця копченого. Підійде будь-яка копчена в'ялена рибка для пива, таранька. І з водорослями просто доводимо до кипіння. Друга частина бульйону – це просто заморожений курячий бульйон, який я збагачую і теж кип'ячу. Все викладаємо локшину, тут бокчой, всі наші додатки і залємо бульйоном. Ми просто процідили курячі та дасі бульйони і об'єднали. Все, смачного!